Багато людей просять. Зараз розповім вам про те, що не так з Польщею та чому ми вирушили саме до Канади. Нас ми не хотіли потрапити в таку велику в'язницю. В Польщі ставало все гірше. В Сполучені Штати через Мексику. Плюси і мінуси Польщі в порівнянні до Канади. Ей, народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Мене звуть Даниїл, хто ще не знає. <laughs> Сьогодні буде дуже цікавий випуск на дуже цікаву тему. Я би сам хотів почути це від когось. <laughs> Багато з вас запитували, і нарешті я про це зняв. Я розповім, чому ми саме з Польщі поїхали в Канаду, що не так з Польщею і чому ми саме в Канаду поїхали, тому що варіантів було дуже багато. Також трішки вас там привітаю в кінці, розповім про канадську зиму. Дійсно дуже холодно, і після того відео, яке ви побачите про зиму тут, я дуже сильно захворів, тому будьте уважні і обережні. Також я дякую всім вам, що підтримували мене в цьому році, що писали коментарі, ви дуже писали приємних слів, підтримки. Я дуже вам вдячний, ви мотивуєте мене знімати щось для вас, розповідати якісь цікаві речі. Сподіваюся, що в 2023 році я буду знімати ще цікавіше, ще краще для вас. Обов'язково таке буде. А зараз бажаю вам приємного перегляду, мирного неба над головою. Наливайте узвару або тепленький чайок і поїхали дивитися. Сьогодні останній робочий день, а роботи побільшало. <laughs> Стільці, столи приїхали, зараз збираємо. Ну, все вже до кінця. Столів ще немає. Тут мають бути столи. Якби ніжки є, але кришки не приїхали, тут весь час якісь трабли. Ми сьогодні вже їдемо додому, підсиліконили всі підлоги. Все вже майже готово. Вчора приходив інспектор, щось там матюкався. <laughs> Але не знаю, нас це не входить. Ми свою роботу робимо. Вже реально майже все готово. Це все робила наша компанія. Все обладнання, все ми замовляли. Ну, як ми, наша компанія. Трошки ще недороблені деякі нюанси. Багато що зроблено дивним чином. Ну, але ж як є. Залишилось тільки тут поприбирати, якісь дрібнички доставити і все. До речі, хто не знав, оце газована вода. Вона концентрат стоїть в таких пакетах і подається шлангами на той апарат в тій кімнаті на початку, що я вам показував. Дуже швидко цей тиждень пройшов. Ну, але вже сьогодні їдемо домой. Нарешті. І вже все. Тут уже закінчено. Ну, нас уже сюди не пришлють, я сподіваюся.
Все, друзі, настав час, їдемо додому. Зараз виїжджаємо з готелю вже. Тут ми були. Але їдемо не відразу в Ред Дір, їдемо в Ревелсток. Там будемо ночувати. 6 годин до нього. Там ночуємо і потім знову зранку їдемо вже в Ред Дір. Приїхали ми в готель 12:30 ночі. Сподіваюсь, нас приймуть. <laughs> Спимо і їдемо далі. Отельчик прикольний, до речі. Виявляється, це місто, куди ми приїхали спати, воно лижне містечко. Тут на лижах катаються, така інфраструктура. Друзі, привіт вам з севера. Ой, зараз вечір. Тут треба було акумулятор в автомобілі замінити, бо сів. Ми поїхали, купили, бачите, я вже в шапці, в капюшоні. Мінус 25, я вам скажу, холодно капець. Я спробував протягнути переноску руками тут. Ну, трошки руками попрацював, там, буквально там 5 хвилин на морозі. Пальці задубіли, піпець, просто все, курточка така дубова. Коротше, так що якщо температура за 20 перевалює, то вже відчувається. Ну, але все рівно, дивіться, ось у мене голе це, шия, в принципі, нормально. Якби була сирість велика, було б гірше. Ну, але все рівно мороз відчувається. Саме мороз, тому що все дубіє, нос червоний, он сразу, як у Діда Мороза. <laughs> Зараз розповім вам про те, що не так з Польщею та чому ми вирушили саме до Канади. Як ви вже знаєте, ми з дружиною жили до переїзду в Канаду в Польщі вже більше 4 років. І після російського вторгнення в Україну ми виїхали в Канаду по візі CUAET, це всім відомо. Чому саме ми вибрали Канаду? Було багато країн, до яких можна було поїхати, і чому виїхали з Польщі, там теж війни немає, і спокійно, і можна жити. Тим більше, що був свій невеличкий бізнес. Чому ми вирішили поїхати з Польщі? Тому що, перше, через нашу родину пройшло дуже багато людей, яких ми забирали до себе. У нас були моменти, коли <laughs> не було навіть де нозі ступнути, тому що в нашій квартирі було покотом, люди всі спали. Я їздив на кордон, забирав людей, привозив або знаходили для них зі знайомими якісь поляки, що приймали, люди далі їхали, або з кордону забирали, сажали на потяги, відправляли десь далі. В общем, дуже багато таких людей побачили, родичів також, які тікали від війни. І оце відчуття, коли люди приїжджають просто з одною валізою, Трошки бентежило, коли зненацька це застало людей, ця війна. На той час, коли війна тільки почалася, не було відомо, Польща, не Польща, що далі, які варіанти. І ми частично із-за цього вирішили виїхати, щоб заздалегідь виїхати і не бути в числі тих, хто просто в розпачі з однією валізкою неприготовлений, тікає від війни. Це маленька така частинка. Друге – це економічна складова Польщі. Навіть до російського вторгнення в Україну в Польщі ставало все гірше, <laughs> скажімо так. Після ковіду, як і в будь-яких країнах в інших, ну і в принципі за останні роки, як тільки ми там 3 роки тому десь вже почалась така інфляція сильна, всі дуже гнівились на партію ПІС, яка там править політично, і все дорожчало, зарплати не дуже збільшувались, ситуація в Польщі ставала все нестабільнішою, пальне дорожчало, почалась війна, це ще більше усугубилось, і якби із економічних причин ми частково із-за цього також додали в копілочку, що можна і треба би було виїхати з Польщі. Тим більше, що після війни Європа, на мою думку, буде тяжко, в принципі, всьому світу, але Європі в першу чергу. Тому і також із-за цього ми вирішили виїхати. <laughs> Ми з дружиною так само переїхали в Польщу. Ми не планували нікуди переїжджати з України, ми жили, працювали в Києві, все було чудово, супер. Але з'явилась можливість, Ігор, якого ви вже знаєте з попередніх відео, він мав карту сталого побуту в Польщі. І вони з моєю сестрою переїхали раніше, покликали нас, приїжджайте в Польщу, і ми, чому б ні, подивитись світ, і поїхали. Тобто це було спонтанно, ми не їхали із-за того, що з України ми не їхали із-за того, що ми не любимо Україну, там хочемо звалити і так далі. Ми просто виїхали, бо чому ні, ми вільні люди і можемо подорожувати, і маємо право жити, де ми захочемо. І за цього ми виїхали в Польщу, і так само ми подумали, що є можливість кудись поїхати далі, чому б ні, подивитись світ. І це зіграло ключову роль. Ми поговорили і вирішили все-таки поїхати, подивитись, завжди повернутися в Польщу вже можна, польську мову знаємо, і <laughs> зв'язки в Польщі є, і повернутися є завжди куди. Але поїхати, подивитись світ, чому б ні, тим більше є така можливість. Це, в принципі, всі причини, які я можу згадати, чому саме ми вирішили їхати з Польщі. Хоча скажу так, нам в Польщі дуже подобалось, ми вже мову вивчили, багато знайомих, друзів, і поляків, і українців, які там живуть, і Робота була, і у дружини, вона була в декретній відпустці, вже ми могли отримувати піар. В ближайшому майбутньому ми вже думали про те, щоб взяти житло якесь в кредит, і хотіли там осідати. І поїхали з Польщі не із-за того, що вона там погана, а просто чому би ні, і вирішили поїхати далі. Тому це всі причини, чому ми поїхали з Польщі. Тепер розповім, чому обрали саме Канаду. Обрали ми Канаду не з самого початку. Відразу був план поїхати в Штати, в Сполучені Штати через Мексику. У нас декілька друзів так виїхали, і ми також думали, але я не хотів їхати сам, звичайно. Ми зібрали сімейний консиліум, <laughs> це дві мої сестри, я, ну і з родинами, звичайно, і ще там декілька друзів. І давайте обговорювати, чи хто хоче поїхати разом, щоб бандою поїхати, легше пережилось це все. І ми почали обговорювати. Ну і вся родина наша якби поділилась, тому що не всім подобаються Сполучені Штати із-за зброї, із-за політичних якихось штук. Штати мінус був великий, тому що дуже велика проблема була з документами. Там ти в'їжджаєш на той час, коли ми це все обговорювали, зараз знаю, що трішки змінилося, але все рівно складно. З документами, тобто важко було отримати дозвіл на роботу. Потім як залишитись теж не так легко. Деякі наші знайомі, друзі, які поїхали в Штати вже давним-давно, чекали по 10 років, щоб просто отримати грін-карту, щоб офіційно там бути, вони поїхали, то там суди були, то ще щось. Всі, хто цікавився темою Штатів і міграції туди, розуміють, про що я говорю. І це було дуже важливо для нас, ми не хотіли потрапити в таку велику в'язницю, тому розглядали інші варіанти. І дізналися, що Канада приймає українців, що вона дає візу офіційну, що можна буде по цій візі в'їжджати, виїжджати, що потім можна отримати permanent resident не так тяжко, як це в Штатах, і що громадянство не так тяжко отримати в Канаді, як в Штатах, і що також Канада, наприклад, в деяких моментах тут нема дозволу на зброю, як це в Штатах, і так далі. Ну і це теж Америка, подивитись цей континент, ми вирішили, що давайте спробуємо в Канаду. Ну і почали вже збирати документи, далі всю історію ви знаєте, як це відбувається, подали заявку, заповнили анкетку. В анкетці ми обов'язково вказували, що у нас є карти тимчасового побуту польського, у Ігора навіть сталого побуту карта була, і ми розраховували на те, що ми вказуємо все як є, якщо нам відмовлять, значить не судьба, така воля Божа, і ми залишимось в Польщі. Ось, але нам дали дозвіл, і ми, як ви знаєте, вже всі в Канаді. Ось така ситуація. Просто багато хто запитувався, чому ви поїхали саме в Канаду, і що не так з Польщею, погано там, чи що, чому ви поїхали. Багато людей також питають, чому саме в Ред Дір ми приїхали.
І я вже відповідав в одному з самих перших відео моїх, але повторюсь, ми приїхали в Ред Дір, в Альберту, тому що в нас тут були знайомі. І я вважаю, що це один з основних факторів при виборі міста і провінції, куди вам потрібно їхати. Якщо у вас є знайомі на перших навіть 2 тижні, які вас зможуть забрати з аеропорту, відвести в якусь, знайти вам житло якесь на перший час, або ви в них могли би пожити якийсь тиждень-два, поки знайдете. Вони вам покажуть, з'їздять з вами, допоможуть зробити SIN номер, або покажуть, де, що, які магазини. Ви ж приїдете, по-перше, будете втомлені, голова не буде варити, що, де, як. <laughs> Тому дуже класно, коли є знайомі. І ми саме так і зробили, ми приїхали в Ред Дір, бо тут є наші знайомі. Також багато людей просять плюси і мінуси Польщі в порівнянні до Канади. Хочу зробити це відео, друзі, але запис таких відео — це не завжди ти от можеш так сісти і просто розповісти. Це мають зірки в небі зійтись, щоб в тебе було натхнення, підготуватись, подумати, про що ти будеш говорити, підготувати, сісти і записати. Навіть якщо ти приблизно знаєш, про що ти будеш говорити, без натхнення, якщо в тебе поганий гумор, ти втомлений, ти не зможеш записати нормальне відео. В моєму випадку так само. Тому я готуюсь до цього відео, я потрішки збираю інформацію, тим більше, щоб мені дізнатись про Польщу я вже знаю, але щоб дізнатись про Канаду більше, треба в ній пожити. Ми тут всього в 5 місяців вже так багато, але все рівно ті нюанси, про які я знаю про Польщу, я їх збирав 4 роки. <laughs> А про Канаду я ще мало нюансів знаю, трішки знаю, тому як тільки у мене складеться якийсь пазлик, я вам розповім. Але наразі вже хочу сказати, що відео буде цікаве, я сподіваюся, тому що дуже багато є і там своїх переваг, і там своїх переваг, і недоліків вистачає в будь-якій країні. Тому чекайте, таке відео буде, порівняння Польщі з Канадою, які саме там плюси, мінуси і так далі. Вже наступає новий рік. Я би хотів побажати вам всім особисто, окрім того, щоб війна закінчилась в Україні, хоча це, звичайно, я бажаю всім від щирого серця, щоб Україна вже могла відновлювати міста, відновлювати економіку, щоб люди змогли багатшати, як фінансово, так і духовно, культурно, щоб Україна процвітала. Я цього хочу, бажаю всім цього в 2023 році і якнайшвидше, щоб це все закінчилося. Але кожному з вас я би хотів побажати розвитку особистості, щоб Ви виходили за рамки своїх можливостей, за рамки свого комфорту, розвивалися, вчили англійську мову обов'язково. Повірте мені, я знаю, як це важливо. Навіть якщо ви не збираєтесь їхати в Канаду, в Англію чи ще в якусь англомовну країну, просто англійська мова відкриває величезний світ можливостей, розуміння, відео, фільмів, всілякої інформації. Це дуже важливо, я вам бажаю цим зайнятися в наступному році або закінчити, якщо ви вже почали. Також я хочу, щоб ви були щасливі обов'язково, незважаючи на всі проблеми навколо, щоб ви шукали, і не тільки ви шукали, а щоб і знаходили якусь дійсно позитив в усьому, що відбувається. Я знаю, що це дуже важко, що в деяких обставинах здається, що це неможливо, але повірте мені, життя приносить такі сюрпризи, на які ми навіть не сподіваємось. З різної ситуації можна побачити щось позитивне, тому що завжди є люди, яким гірше, ніж ми, є люди, яким краще, ніж ми, але ми проживаємо наше життя і нікому Бог не дає більше, чим людина може пережити. Я вам бажаю всього найкращого в новому році. Також я нагадую, що ми збираємо з вами гроші на вікна. І сталося таке різдвяне чудо <laughs> нещодавно. Сьогодні, саме в цей день, один хлопець скинув аж 26 тисяч гривень і попросив, щоб я передав вам, мої глядачі, щоб ми піднатужились і назбирали до Нового року всю необхідну суму 85 тисяч гривень, і щоб на Новий рік ми людям замовили вікна. Їм ще і так потрібно буде чекати цілий місяць, поки вікна зроблять, замонтують і так далі. Вже холодно, весь січень буде холодно в будь-якому випадку. Але я вірю, що ми назбираємо цих 26 тисяч гривень і обов'язково встановимо вікна вже на початку нового року цій родині. Давайте піднатужимось, залишилось зовсім трішечки. Підназбираємо, замовимо вікна, і це буде дуже класний подарунок на Новий рік цій родині. Дякую всім, хто вже долучився до цього збору. Я бажаю вам гарного нового року, незважаючи на все, що відбувається. Обнімаю кожного. Па!